Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden, і сьогодні з вами Юля та Оля. Ми сьогодні приїхали на дачу доробити деякі справи, те, що вже почали, хочемо завершити. Наприклад, привезли з собою два мішки кори, будемо засипати пустуючі місця там, де не вистачило в минулого разу. А також минулого разу ми почали пересаджувати хризантеми жовті з нашого трояндарію. Вже всі прибрали їх, і на їх місце, як я вам і розповідала, ми захотіли привезти астільби. Нам здалося, що саме ці рослини астільби з трояндами виглядають краще, ніжніше, декоративніше. І тому ми вирішили спробувати їх досадити. У нас там вже було кущика 3-4 десь посаджено. І зараз привезли більш високі астільби, такі з простіших сортів, на задній фон. Ось, бачите, мама вже підготувала там ямки 3, і будемо їх розсаджувати там. І таку поменше з ростом, рожева, махрова, на передній план. У нас загалом тут мають бути лише рожеві астільби. Можливо, із високих попалась біла, тому що не впевнені, брали її у нашої подружки, у сусідки, і вона точно не знає, який це кущик, чи рожевий, чи білий попався. Але посадимо і наступного року будемо вже дивитися. Ось так, до речі, ми досадили вчора осоки наші, показували вам в одному з минулих відео. Вони дуже гарно виглядають, як на мене. І буду сьогодні їх мульчувати корою. Мені чомусь не хочеться осоки обкладати камінцями, як ми робимо з барбарисами чи з деревами. Хочу, щоб вони були ніби з кори виростали. Тому зараз буду цим займатися. А з трояндами у нас також деякі зміни були. У нас одна із троянд зростала ось тут в куточку, висока, така біла, дуже мілкоквіткова. І якась вона така була нещасна і болява, і щось з нею не те. Нам вона не дуже подобалась, тому ми вирішили її позбутися все ж таки, вона давно тут була. На її місце хочемо розсадити. У нас є тандем із трьох троянд, які ми саджали всі малесенькі, нещасні, і думали, що вони всі не приймуться. А вони взяли і прийнялися абсолютно всі разом. Тому треба розсадити. Одна з них це наша зелена троянда, вона вже переквітла, ми показували вам квітування її неймовірне. Ще один, бачу, навіть бутон буде відкриватися. Ось, бачите, який красивий зелений такий стоїть.
А друга тут із великих рожева, дуже ніжна, симпатична, рожева, наросла неймовірно за цей сезон. І ось саме її ми хочемо забрати на той куточок, на місце білої. Спробуємо пересадити, подивимося. Я думаю, все буде з нею добре. Ну ось тепер краса у нас тут. Вже повністю замульчована діляночка корою. Залишилися нюанси, треба підсадити армерію, але все одно вже майже довершено. Трояндарій також майже закінчений, астільби посадили. Також мама пересадила троянду рожеву. Треба сюди ще привезти мульчу, а саме кору ми збираємось також мілку тут стелити. Але тут потрібно мішків, мабуть, 5 для того, щоб покрити всю цю діляночку з трояндами. Тому будемо поступово це робити. Але вже ми задоволені, що, в принципі, з рослинками, з посадками закінчили. Ось як виглядає клумба з цієї сторони. Осоки, до речі, видніються саме на підсохшій корі. Коли вона висихає, то їх стає досить видно. Зараз покажу, як осока Milk Chocolate на корі виглядає. Вона ж не обрізана у нас, і по ній можна судити, як будуть і ці виглядати, я думаю. Тут ми залишили 3 троянди. Ось, дві з них посаджені в цьому році і зелену залишили. Вона нас порадувала, тому все буде, думаю, в майбутньому також з нею добре. Буде мама проводити прополку ще на цій ділянці, на цьому шматочку. І барвінок у нас тут кущик в'ється, звичайний красивий барвінок, який квітує гарними блакитними квітами. Ми його залишаємо, щоб він тут застилав підніжжя троянд, буде слугувати і мульчею, і гарно прикрашатиме пусті місця. І потрібно ще попрацювати, приїхати з жимолостю, тому що ми в цьому році трошки про неї забули, не було ні сил, ні часу на це. А як нагадаю, ми хочемо сформувати тут декілька деревцят з різних видів жимолості, з різних сортів. Ось одне з них, яке вже поросло дуже сильно, дуже багато гілок бокових пустило. Їх потрібно всіх підчистити, залишити лише декілька, які підуть трішки вище догори, і там вже робити шапочку з жимолості, так само, як в нас вдома. З цього саме виду не впевнені, що це вийде, тому що він занадто плетючий, як на мене. Але має він дуже гарні листочки. Якщо не вийде в нас пустити його деревцятком, то пустимо, можливо, згодом на якусь арочку до, наприклад, даху альтанки. Подумаємо над таким рішенням ще, тому що дуже гарна жимолость ця.
Ось, тут кущова форма, вона гарно і так зростає, її не треба обрізати, формувати сильно. Чисто так, декоративна чистка іноді. І ось там у нас ще одне деревцятко, бачите, з жимолості. Ось це саме жимолость капріфоль, яку ми вдома формуємо, вже сформували два деревцятка, тому в ній впевнені, що вийде гарний, саме такий, можна сказати, штамбова рослинка. І ось як виглядають осоки Milk Chocolate на корі, кущики. Кора не підсохша, вона ще трішки посвітлішає, коли висохне. І думаю, все буде гармонійно і гарненько. Війник, який ми збираємося садити між цими двома кущиками осоки, він іде зеленого кольору. Його сорт називається England, і думаю, що тут він буде якраз таким масивом, таким головним акцентним кущем, а осоки просто будуть його прикрасою, тому і не хочеться, щоб вони якісь були занадто пістряві, чи варігатні, чи вічнозелені. От, наприклад, ті, що у нас біля ставка. Ми довго думали, що підібрати тут, і вирішили, що такі коричневі, бронзові кольори нам більше до вподоби. Поки залишаємо цю ділянку в спокої, потрібно пересадити наразі хризантеми червоні рядом, ось тут залишився у нас такий одна задача. І також привезли каміння, щоб формувати сухий струмок. Побачимо, що встигнемо сьогодні, можливо, ще покажу. Ходили по дачі і згадали, що в нас ще є одна із таких важливих справ, які ми хотіли завершити якнайшвидше. Це пересадка нашого пінісетуму Red Beauty. Тому вирішили трошки зачекати з пересадкою хризантем червоних і зайнятися сьогодні саме пінісетумом. Через те, що він повинен вкорінитись гарно до холодів, встигнути. І дуже хочеться нам звільнити з полону міскантус Африка, який повинен почервоніти. І я так підозрюю, що саме пінісетум йому не дає цього зробити. Тому зараз будемо пересаджувати ось цього велетня. Ми вже знаємо місце, куди хочемо його перенести. Він у нас буде зростати біля ставочка майбутнього разом з іншим пінісетумом, який ми замовили. Ось, можливо, подивимося, може ще поділимо кущик, але трішки нас бентежить, що він не заквіт в цьому році, тому будемо вже по корінцю дивитися, чи ділити, чи не ділити. Можливо, він пізньо квітучий. Проте чекати нам вже нікуди. Я навіть приблизно не бачу, щоб якісь колоски були тут. Через це вирішили пересаджувати зараз.
А у нашому рокарії справи ось такі. Можете поглянути на рослинки. Я його час від часу показую. Ось армерія вже квітує, не знаю який раз. Подивіться, як гарно кущики наросли. І саме таку рожеву армерію ми хочемо посадити туди до альтаночки, я вам казала. Вони будуть там просто шикарно виглядати, такі маленькі кочечки з травичкою зеленою. Вона, до речі, вічно зелена рослина. Тому, хто ще не має армерії, я вам рекомендую, якщо ви її купите, то вже більше <laughs> не відмовитесь від неї, будете її насаджувати всюди. Вона дуже легка в догляді, пообрізати квітоноси взагалі не проблема. Наростає швидко, непримхлива і завжди декоративна. Ось так понаростав наш бордюрчик. Треба поправити, постригти, тому що щось завалилося в одну сторону, щось в іншу. Але не завжди є час на це все. Ось. І ось, до речі, кущик армерії, який, бачите, вже вилазить за межі свої. Його потрібно буде в наступному році вже точно ділити, але ж красиво виглядає в камінцях. Аж не хочеться чіпати цю красу, цю конструкцію. Гарно. Ну, ось мама й справилася. Насправді було не дуже важко, корінь не те, щоб супер великий, але не дуже зручно. Ми його зв'язали, і він такий громоздкий, просто величезний сам кущ. Але зараз покажу, яке коріння наросло. Ми раді, що прибрали його звідси, відразу такий простір гарний. Нам подобається, як виглядає наш другий пінісетум Хамельн ось тут. Але ми не впевнені, чи він не виросте такий самий. А поки що його не чіпаємо. Ми думали саме цей кущ розсадити на два. Думали це робити навесні, тому що знаємо, що пінісетуми якісь примхливі трошки, ну так кажуть люди, тому ми самі ще не працювали так часто з цими рослинами, лише перший рік у нас вони, тому не можемо сказати, як вони там переносять, коли їх краще пересаджувати. Проте чули, що вони примхливі щодо пересадок і щодо приживання. Ось, і просимо у вас поради. Можливо, я знаю, що цей сорт дуже популярний, його багато хто має, хамельн. Можливо, у вас він є. Напишіть, наскільки великі у вас кущі, щоб ми знали, чи варто взагалі його залишати тут. Бо він нам подобається, проте ми не хочемо ще чекати, поки він наросте, і потім забирати його. Тому, якщо він буде великий дійсно, в плані висоти, ми будемо його прибирати. І думаємо замість цих пінісетумів висадити, наприклад, дві вічнозелені осоки Evergold, тому що вони пишні, фонтаноподібні і зовсім невисокі.
Поки до весни це питання залишаємо, чекаємо ваших коментарів, будемо вдячні за допомогу. І ось так обрізали наші понітейл з такими маленькими позалишали, тому що не хочемо, щоб дуже це їх віяло, зараз літали по всьому рокарію. Вони сухі, обриваються, тому нам подобається і такий вигляд наразі. А саджати наш пінісетум ми збираємося на цю діляночку. Тут у нас, нагадаю, закінчується хвойна клумба. У майбутньому ми плануємо зробити саме ось на цьому місці, ось тут такий невеличкий фонтанчик з невеличким струмочком, який буде впадати в наш ставок, розташований тут. І саме на цій стороні ставка ми хочемо посадити великі кущі пінісетумів. Не знаю, як Black Beauty поведе себе, чи приживеться, чи все буде добре з ним. Ось так виглядає коріння його. Але будемо сподіватись на краще. Зараз мама почала копати ось тут рівчачок такий, можна сказати, канавку для того, щоб зробити дренаж. Ми хочемо щебенем ще засипати, щоб вода, якщо буде стікати раптом десь з клумби, потрапляла саме у цей рівчачок, а не стікала далі у ставок. А я тим часом спробую почати наш сухий струмок на тій частині клумби. Покажу вам усе, результати і трішки нашої роботи.
Ну ось прикопали ми нашого красунчика, він дуже великий, такий красивий дійсно. Зараз мама розв'яже, і нам вже подобається, як він виглядає. Подивіться, прям фонтан. Дуже класний. Я думаю, йому тут буде набагато краще. Місця ми йому залишили достатньо. Ставок в нас має бути ось тут, там де нитка натягнута. Ну і він буде, так можна сказати, на борту ставка спадати трішки, може, й у воду. Ось, не знаю, наскільки він розростеться в майбутньому широко. Мені подобається, дуже симпатичний. На передньому фоні буде ще один, який ми чекаємо. Сорт потім назву, бо забула зараз. А там у нас буде якийсь із ялівців середніх, не ґрунтопокривний, а такий, який зростає по типу Gold Kissena, ми собі так представляємо. Але ще роздумаємо, що, можливо, варто тую віпкорд посадити. Також нам подобається, як вона біля води виглядає. Побачимо. Там трішки камінці будуть, тому та рослинка хвойна буде на піднятті ніби знаходитись. Ось такі справи. А я майже закінчила з сухим струмком, але така це робота нудненька, я би сказала, тому ще не зовсім. Ще залишилась третинка в мене, а може й половинка. Ось. Ось так виглядає він. Такий цікавий ефект дають ці камінці. Коли задекоруємо якоюсь мульчою цю ділянку, то, думаю, буде симпатично виглядати ці камінці серед кори, наприклад, ну або інших якихось матеріалів. Друзі, в одному з минулих відео просили показати наш вигляд на дачу з входу, тому що я рідко це роблю. І я оце згадала, як ми приїхали в цей раз на дачу, що мене просили це зробити. Тому виконую. В нас тут на початку нашої ділянки насип іде, це щебінь, там з мучкою. Ми підняли тут рівень, таку площадку вимостили. Хто з нами з самого початку бачив, як ми змінювали дачу. Я планую цієї зими змонтувати якесь велике відео про зміни, які відбулися на нашій дачі. Думаю, буде цікаво самим потім на це все дивитися.
От, тому на початку дача ось так виглядає. Це ми завезли 9 тонн каміння гранітного. Ну, вже тут 9 тонн немає, ми вже його трошечки розтаскали. До того ми ще навозили двічі по 5 тонн. Тобто 10 тонн ми вже його використали на дачі, на ділянці нашій біля будинку для рокарію. І ще 9 тонн завезли, тому що будемо робити ставок тут, підпірні стінки і каміння нам ще потрібне. Ось тут по праву руку знаходиться рокарій, який також часто в моїх відео є. Ось, тому ось так він виглядає здалеку. Ще у нас бордюр із бересклету не наріс, але рослинки вже деякі такі досить гарненькі. Чекаємо, коли понаростає. Ну і в майбутньому якось будемо фарбувати паркан, мабуть, щоб він виглядав більш естетично. От. Далі, якщо рухатися по цій доріжці, ось, ми йдемо до нашої альтанки, йдемо до доріжки з щебеню, яку ми робили. Показували також в відео наших, як ми її робили. Тут у нас розсадник, тут ми розсаджуємо усі рослини, які будуть на продаж, тому що ми в майбутньому плануємо саме на цьому шматочку робити площадку з нашої піднятої оцеї ділянки. Буде йти площадка на цей шматок, як можна сказати, під басейн, ми так сподіваємося, якийсь міні-басейн або чан, побачимо. Якось <laughs> дойдуть до того руки, то буду більше планувати яскраво і розповідати вам. От, далі у нас, якщо йти по доріжці, ми виходимо якраз таки на нашу хвойну клумбу, за якою розташована альтанка. Ну, а між ними буде ставок. От, ось такий вигляд з початку ділянки мають наші клумби. Тому дача зовсім ще не закінчена, звичайно. І рисове поле, і рисова клумба, над якою ми скоро будемо працювати. Покажу вам також це все. А ось там під деревами у нас хостарі та гейхери розсаджені. Але там також ще немає композиції, це більше рослини на продаж. Коли будемо щось робити цікаве, красиве, то обов'язково все вам буду показувати. Ось такі справи. А ми приступаємо до роботи. Я хочу закінчити сухий струмок, а мама деякі рослинки має викопати, тому що є замовлення, тож будемо працювати.
Ну що ж, ми сьогодні встигли не тільки накопати рослин та викласти сухий струмок, а ще й мама досадила бордюрчик з червоних хризантем. І виглядає він, як на мене, дуже симпатично. Хризантеми в цьому році нам віддячили за пересадку, дуже гарно квітли і квітнуть. І сподіваюсь, що будуть ще квітнути. Я думаю, коли встановимо дерев'яний паркан перед ними, то буде взагалі супер класно. А поки що будемо милуватися таким заборчиком, можна сказати, такою огорожею. От. І я встигла також викласти сухий струмок. Зараз покажу вам. До речі, після пересадки наш пінісетум листя, звичайно, похилив та почав відсушувати. Але ми його поливаємо. Думаю, що це природній процес. Будемо сподіватися, що все ж таки приживеться. І ось так виглядає наш сухий струмок. Така непроста задача, мозаїка, треба складати камінчик до камінчика, але все одно цікаво. Тепер залишилося придумувати, яку ми мульчу хочемо зробити тут. І будемо вже декорувати повноцінно цю ділянку. Думаю, на цьому буду наше відео закінчувати, тому що не знаю, коли наступного разу будемо працювати, коли приїдемо. Є ще задачі цікаві, але хотілося б все ж таки показати їх окремо. Дякую сьогодні за те, що ви були з нами. Сподіваюсь, відео було досить цікаве. Стараємось по максимуму вам показувати свою роботу. Тому не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Пишіть коментарі, пишіть, як вам наші бордюри, як вам наші струмки, та й все інше також. Нам завжди цікаво та приємно читати. Усім бажаю гарного вечора та до нових зустрічей, друзі!